Всім привіт! Дійшла черга до нашої капусти, яку нещодавно зрізали з грядки. Треба її переробити, попарити, пообрізати жилки і поскладати в банки. Лишайтесь зі мною, буде цікаво, буду показувати, як і що я роблю. Ось так. Ось так наша капустинка вже париться. Складаємо її на піднос, потім прохолоне. Ось так париться. Виймаємо її. Я перше кидаю з тої сторони, де був качан. Там твердіше, і вона в мене перше більше там вариться, ну, пропарується. Ось. А потім трошечки тільки перевертаю отак. Ось. Може, так буде погано видно, бо пара. О. І ось так закриваю. І ось так пропарилось листя. Водичку я так добряче солі всипала. Добряче солі. О. І ось так. Ну що, шумить, витяжка шумить, погано буде чути. Але ось той процес. Пару вже другу головку капусти. Тут вариться ще в мене одна баночка вишні дрильованої. Так. Таку я вже лишаю, то я її відложую. Може, капусти стушу. Ось так. Так, тут маленька. Тут зараз ставлю ще одну. Зараз. Так, достаємо. Так шумить витяжка, але нічого не зробиш, хоч трошки вона щось там в себе втягає.
Ну ось, допарується останній наш качанчик. Ось так вже напарила стільки. Зараз буду готувати банки трьохлітрові. О, закипячу ще розсіл солений. Все вам покажу. Ось так. Як буду, хай прихолоне, тоді буду ще чистити. Але з капустою вже, з паренням ми вже закінчили. Ну, попарена наша вже капусточка. Попарена капусточка, і я видаляю ті жилки. І зроблю так. Заложу в камеру, в кульки трохи. І візьму одну банку для експерименту, залию цей, бо взагалі тут я собі так почитала, що я ж робила то, заливала в банки розсілом завжди пізню капусту восени. Я не займалась таким влітку. І не знаю, не впевнена, як вона буде стояти, як вона буде вести себе. Бо якщо то на квашення, капуста ранніх сортів, середніх, вона не підходить. Вона, ну, починає так слизити і не підходить, не підходить. Але я собі думаю, може, вона як пропарена, може, в неї не буде того. Значить, зроблю так. Зроблю в камеру положу собі в листків, а то одну банку візьму, все-таки я попробую, щоб я собі знала наперед. Я була, щось я собі так подумала, парила, парила і подумала, що не буду я ризикувати з нею, а зроблю, бо в камеру то я завжди ложила собі, то без проблем. В камері вона собі буде цей лежати, замерзне і собі добре. Але деколи так буває, що в камері і місця немає, то теж так не дуже того місця є, але десь там знайду її розкласти. А ту одну банку зроблю експеримент. Що буде? Пропаде, ну то пропаде. Буду вас тримати в курсі.
От зараз чищу, наскладаю в кульки, гарно в камеру і наскладаю в баночку, зроблю розсіл на літру води 2 столові ложки солі, таких добрих ложки, можна сказати, навіть щубом. От. Воду навіть і взяла вже і простерилізувала. О, ну то так і зроблю, так і зроблю. Ну, ось так, наклала я кульочків, три кульочки, там 20 листів, там 30, а тут такі маленькі, то я їх не рахувала, може їх навіть і 40, і 50. Ну і залила, тісненько поскладала, залила їх маринадом. На літру води 2 щупком солі. Розмішала, залила. І зараз накрию кришкою і винесу. Ну, побачимо, зробимо експеримент. Чи можливо так з ранньої капусти квасити собі на зиму на голубці. Всім до побачення. Ставте лайки, кому сподобалось відео. Пишіть коментарі. Буду вдячна за вподобайки, за лайки. Всім до побачення, всім добра і миру.